Відомий тренер, бізнес-тренер Іцхак Адізіс, да, який цікаву річ сказав щодо Швей... щодо Швейцарії. Дійсно, що в них є? Він сказав, гори, є сніг, є cuckoo clock, ну, тобто годинник, який був вин, вин, який винайшли в Швейцарії, оця кукушка. От, але насправді там є дуже глибока думка, да, що там є і чим вони торгують як країна. Швейцарія торгує довірою, trust. Та, і це основний меседж, який, який, який вони несуть. Саме тому в Швейцарії це банки, саме тому Швейцарія – це фармацевтика. Дві сфери, які фактично роблять цю країну. Це інновація. Інновацію, яку вони впровадили фактично на державному управлінні. І завдяки от цьому одному слову «trust», а в них виходить такі робити серйозні економічні досягнення. Я тоді е, перейду до е, своєї презентації і м, називається вона от таким чином. Приречені, бачите, три крапки, на інновації, щоб вижити та перемагати. Що важливо? <clears throat> Величезні виклики, величезні завдання. Україні потрібно здійснити реформи, Україні потрібно побудувати нові системи, задати темп зростання економіки і багато чого досягнути. Це все, що відбувається сьогодні на наших очах, ви це читаєте, ми це слухаємо і навпаки. І е, головне питання, мабуть, яке виникає, як це зробити, коли у нас є такі обмеження. У нас обмежені ресурси, у нас обмежені кошти, у нас немає часу, у нас є зовнішні виклики, у нас є війна на сході України. Отже, як? Як? І фактично цей слайд, ця думка орієнтована більше на наше виживання. От відповідь на питання «як» – це, мабуть, те, що я буду робити протягом наступних слайдів. Те, що я закликаю робити і вас. А дійсно, як досягати цілей, маючи такі обмеження? І чи можливо це пов'язати з головною темою нашої сьогоднішньої зустрічі, з інноваціями? Тобто, як вижити? Другий слайд. Такий алегоричний чи морфологічний, будь ласка. Довжина олімпійського басейну двадцять п'ять метрів. Я вже цей слайд, до речі, показував декілька разів, але я не втомлюсь його показувати знову і знову. Температура води двадцять чотири двадцять п'ять градусів. От є пловці. Уявіть собі, що басейн – це глобальна економіка, а пловці – це країни. Отже, питання, як пловці перемагають? Цілі країн практично однакові. Якщо ми візьмемо Україну та її сусідів поруч, загалом це чотири ключові цілі. В будь-якій країні зростання В В П – ціль, зайнятість, добробут населення – ціль, національна безпека, конкурентноздатність економіки. Ці цілі стандартні, так само, як і в плавців, довжина басейну, так само, як у плавців, ціль досягнути, перемогти.
То завдяки чому конкурують плавці? Плавці конкурують завдяки інструментам досягнення цілей. Працюють величезні галузі, які працюють над тим, щоб створювати нанокостюми, щоб створювати nutrition, да, щоб створювати медицинські різні проекти, в тому числі і ті, які вже від фармакології далі туди до drug. Тобто плавці перемагають інноваціями. Звісно, у кожного різні стартові умови, у кожного різне здоров'я, у кожного різні гени, але це плавці, вони так роблять. Як робить країна? В тому, в тому числі і наша насамперед. Що важливо зрозуміти, що при, в ситуації, коли цілі України однакові, конкуренція здійснюється не цілями, а засобами досягнення цих цілей. Тобто ключовим питанням стає як. Саме стратегія відповідає на це питання. Як? Якщо є в країни ціль зріст В В П, як це робити? Отут вже починається стратегія. Якоюсь вона може бути, якоюсь, якоюсь інноваційною, або не дуже інноваційною, або зовсім не інноваційною, але це залежить від того, як країна вирішила. Отож, як перемагати? Два таких як. Перше як, як нам вижити, друге як, як нам перемагати в глобальній конкуренції, в конкуренції за мізки, в конкуренції за ресурси, маючи всі ті обмеження, про які я сказав. Йдемо далі. Що таке інновації як класичне, класичне, класичне формулювання? Doing differently. От скажіть, будь ласка, вам це нічого не нагадує? Мені нагадує таку штуку. Таку штуку. Я вибачаюсь, це не реклама, але я... Да, я, але мені нагадало це таку штуку – жити по-новому. Інновації – це doing differently. Це найпростіше формулювання, що таке інновації. Хоча таких формулювань загалом десятки. Зверніть увагу на таку таблицю. Да, я перепрошую за такий <clears throat> шрифт. Якщо ви подивитесь уважно на країни, ви точно зараз зрозумієте, що є країни, група країн, яких, які, які щось об'єднує. Зверніть увагу на Тайвань, на Ізраїль, на Північну Корею, на Фінляндію. У них є щось одне, що змусило їх будувати власні інноваційні системи. У кожної країни був різний срок на її запуск, на її створення і на її розвиток. Але в них є одне спільне. Що це спільне? А це, це спільне називається недружнє оточення і величезні економічні виклики.
Пробачте, ви казали Північна Корея, це Південна.
Південна Корея, я перепрошую, да, Богдана, Південна Корея. Півні, про північну, ну, я думаю, говорити вже не потрібно. Тобто країни-лідери інноваційного розвитку на диво співпадають з нашими умовами. У них недружнє оточення, у них були такі самі виклики, вони не мали ресурсів, вони не мали часу на власний розвиток і тому змушені були визначатися, яким чином досягати наших державних цілей.
Ну, вже звучало таке слово, яке дуже близько до одноіменної партії. Два різновиди інновацій – радикальні і інкрементальні. Таке слово incremental, додаткові. От трансформаційні зміни знаходяться саме в радикальних інноваціях. Ті зміни, які змуш... які, ну, by default, да, by default вони змінюють статус-кво, вони створюють нові ринки, нові економіки, нові продукти. Інкрементальні інновації – це от покращення, забезпечення, забезпечення, покращення. Десь от, от в тій сфері знаходиться. Існує три таких сценарії розвитку країни. Відповідно, три стратегії, відповідно, три результати. Традиційний сценарій. Консервативна стратегія. Це конкуренція архаїчними методами, архаїчними структурами. Знизу інновацій нема. Ці країни приречені, це аутсайдери. Да? І знову ж таки, з аналогією з Кореєю можна назвати ті країни, які такі, такими є, та сама Північна Корея. Доганяючий сценарій. Так звана випадкова стратегія або occasional strategy. Тут конкуренція можлива, можлива навіть інновація, але в окремих нішах, в окремих галузях економіки. Це також сценарій, знаєте, жити на краю леза завжди. Чому? Тому що ризики втратити дуже великі. Конкуренція, знову ж таки, і існує ризик втрати. Країна, яка йде по цьому сценарію, до речі, мені десь тут Україна дуже близько. У нас є деякі галузі економіки, які, от можна сказати, лідируючі там на світовому, да, на світовому рівні, там космічна галузь, наприклад. Але поява нової технології, поява нової групи компаній, вона може звести на нівець ці, ці преимущества, ці преимущества, да? Ну, вибачте. І агресивний сценарій, випереджаючий. Тут стратегія називається інноваційна. Інноваційна стратегія. Ця стратегія розрахована на, для країн, які хочуть стати глобальними лідерами. Для чого потрібні інновації? Основна мета, я б сказав би так, вигравати багато, краще та витрачати менше при цьому ресурсів. А знову ж таки, я нагадаю наші обмеження, обмеження України, чи не такими вони є. У нас часу немає, ресурси обмежені, та, і нам потрібно е, відповісти на питання, яким чином ми досягаємо наші цілі. Та, яким чином політики досягають власні політичні цілі, державні урядовці, підприємства і навіть громадяни. Тому що громадянин є основа інновацій, да, з власним людським капіталом. Отже, інноваційна стратегія, мабуть, та стратегія, яка, ну, найбільш вдало вписується в наші сьогоднішні реалії України. Мені здається, що з тими викликами, які існують, будь-які інші стратегії, окрім інноваційних, це ті стратегії, які не приведуть нас до того, щоб вижити і перемагати в глобальному, в глобальній економіці, в глобальній, в глобальній системі.
В першому випадку, там, де мова йде про інноваційну стратегію, людський капітал – все, знищимо людський капітал – ніщо. Отож, ви знаєте, це слово, словосполучення людський капітал, воно, мені здається, потрібно, воно повинно звучати по-новому. На жаль, я от, спостерігаючи там і читаючи різну аналітику, слухаючи наших урядовців, в тому числі, дуже рідко, дуже рідко це слово звучить, human capital, людський капітал. От порівняти, наскільки ця тема важлива в, запад, в західних економіках, і порівняти з нашою реальністю, от чомусь немає, нема цього. Потрібно включати, мені здається, механізми, системи, які б допомагали людський капітал створювати, людський капітал взрощувати, людський капітал використовувати. Декілька слів про інструменти досягнення цілей, тобто ті інструменти, які я називаю інновацією. Вибачаю за такий абсурдний слайд, але ж дивіться, яка штука виходить. Якщо звичайні архаїчні інструменти, то таку скульптуру, я не знаю, скільки років, скільки часу суперфахівець буде робити. Якщо інструменти сучасні, інноваційні, проривні, досягнення цілей, тобто конкретна, конкретна робота, конкретний результат здійснюється набагато швидше. Що відбувається у нас? От прийшли чудові управлінці з гарною освітою, з величезними напрацюваннями. Архаї... Використання архаїчних інструментів приводить до косметичних змін. Країна буде аналогова, країна буде аутсайдером, і результат буде такий загальновідомий, як, як в Північній Кореї. Використання інструментів сучасних, інноваційних, проривних інструментів дає, Південній Кореї, вибачте, дає знову абсолютно інші результати. Ми приходимо, переходимо на рівень трансформаційних змін, і тоді країна стає інноваційною, цифровою, і ці інструменти інноваційні, їх використання, ну, це, це, це є саме те, що повинно бути описано в інноваційній стратегії. Щоб прискорити презентацію, скажу просто, що є, ну, дуже багато зараз є людей, які кажуть, ви знаєте, не треба сюди уряд, не треба сюди, значить, підключати до цього, цих інновацій, от є суспільство, воно все, все саме буде. Ні. Мені здається, що саме уряд запускає процес, щоб з'явилась культура. Знаєте, процес і культура інноваційна – це такий колобок свого роду. Культура не виникає. Скільки дитині потрібно вранці нагадувати чистити зуби, да? Скільки років треба робити, щоб в неї з'явилася культура. Отже, я вбачаю, що саме роль держави, роль управлінська, роль уряду в формуванні інноваційної культури в суспільстві вкрай важлива, особливо, коли у нас є такі обмеження, обмеження в ресурсах і в часі. Да, знову ж таки, з боку культури це завжди люди, це завжди в фокусі завжди інноваційний громадянин. З боку держави це інноваційна держава. З часом роль інноваційної держави, інноваційного процесу зменшується, бачите, і е, е, виникає вже та так звана інноваційна культура, коли люди можуть творити самі.
Без процесу нічого не зможе існувати, без хаосу, без хаосу нічого не зможе виникати. От саме тут я вбачаю в державі процес, в суспільстві е, інноваційну культуру. Співпраця цих двох систем і дає інноваційну державу. Коли уряд бере на себе питання формальні, да, запускає ті чи інші процеси, створює інноваційну доктрину, а суспільство має мотивацію починати творити, витягувати з-під подушок кошти, вкладати в інновації, розробляти продукти і отримувати патенти. Я представник ай ті-ринку, отож, мій, мій погляд на інновації. Ви знаєте, коли говорити про, це вже повертаюсь на відповідь на питання як, коли говорити про все-таки, от, які ж ці такі ключові інновації для України, які це? От назви нам їх. Знаєте, світ змінюється кожен день, завтра будуть нові, післязавтра будуть ще нові, але є ті, які вже є і, мабуть, будуть з нами назавжди. Є ті інновації, які вже є. Їх не потрібно чекати, не потрібно чекати, потрібно їх осідлати і їх використовувати. Про які саме я говорю? Ну, візьмемо, давайте, цифра, онлайн і е, хмара. Да? Дуже багато вже про це було сказано. Будь-який процес електронний завжди ефективніший, ніж процес фізичний. Це зрозуміло. Це прості речі, які в країні в багатьох сферах можуть зробити революцію. Це саме є ті глибинні трансформації. Можливо, у фармацевтів будуть інші погляди. Які ж це ключові інновації? У металургів інші. Але мені здається, це дискусія і роль асоціації, щоб спільними зусиллями вийти все-таки на, це, на цю інноваційну доктрину з урахуванням українських обмежень та і з урахуванням наших цілей для того, щоб визначити, які саме. Наприклад, ставка на проривні технології, так само, так, так званий Big дванадцять, Big дванадцять. Ну і головне – це створювати можливості для появи і розвитку людського капіталу. Цифра онлайн хмара, умовно усюди. У мене вже мало часу, мені підказують, підказують, що я повинен закінчити, тому я покажу ще один слайд і закінчу. Ось, ось, ось це, ось цей слайд. І це слайд айтішника. Тобто так ми бачимо інновації, ті, які є by default, які потрібно вже впроваджувати сьогодні. Зверніть увагу, що таке цифра. Цифра, будь-який електронний процес, я вже сказав, набагато ефективніший, дешевший, швидший за процес фізичний. Отже, він створює ефективність і продуктивність. Онлайн створює дистрибуцію ефективності і продуктивності. Тому що підключити це до інтернету, до мережі інтернету або до будь-якої мережі, ви зможете дистрибувати цю, створити дистрибуцію цієї, розповсюдити цю ефективність. Зробіть цей процес і дані хмарою, і ви тоді отримаєте сервіс. Тобто ви отримуєте цінність від дистрибуції ефективності. Отак почали з простого процесу і закінчили вже сервісом. Сервіс, який має додану вартість. Я вважаю, що з точки зору ай ті-бізнесу в Україні існує безліч процесів, які можливо зробити хмарними. В основі хмари лежить Core Shared Economy, так звана. Це нова фінансова дисципліна, нова фінансова поведінка. Отримувати дуже багато, а сплачувати дуже мало.
У нас є гроші? У нас немає грошей, у нас є час. Чому не використовувати хмарні технології, які дозволять затягнути в країну інтелект? Приклад Ізраїлю тут такий. Значить, вісім мільйонів людей, а створюють інтелектуального продукту і навіть е, використовують інтелектуальний продукт набагато більше, ніж вся Індія, де мільярд людей. Отож, е, це погляд айтішника. Я вибачаюся, зразу це сказав. Можливо, металурги будуть мати іншу точку зору на це. Я закінчую, це пропущу. Так званий список дванадцять, Big, Big дванадцять, да? Big дванадцять, McKinsey розробило список проривних технологій. І мені дуже цікаво, які з них можуть стати частиною так званої інноваційної доктрини, да, України. От перше – це мобільний інтернет три джі. Слава Богу, тут у нас більш-менш все окей. Тобто, з чим вас вітаю, три джі буде. Да? Перше є, але це тільки перше. І там ще дуже багато чого є. Да, і енергетичні питання, і питання робототехніки, екзоскелети, і всеоб'ємлющий інтернет, і так далі, і так далі. Це те, на що роблять ставку більшість країн в своєму розвитку, в своїх інноваційних доктринах. Так, ну от бачите, ще декілька. Список, до речі, великий. Big дванадцять в інтернеті, якщо на Google, то зможете відшукати. Отож, закінчую. Що робити уряду і роль асоціації? Мені здається, все дуже просто. Потрібно будувати інноваційний процес уряду, щоб з'явилася інноваційна культура. І причому робити це безкомпромісно. Ламати стереотипи в існуючих системах, здійснювати трансформації, таким образом, таким чином реформувати, в таких, іноді може означати оцифрувати. Використовувати технології та інновації як інструменти в досягненні цілей України. Саме це те, що я називаю і називаю інноваційною доктриною, інноваційною стратегією. Як ми це будемо робити? Яке, як, як ми будемо досягати наші цілі, використовуючи інновації? Цифровий інноваційний стрибок, про який вже Віктор сказав. Стати потужним користувачем. Знаєте, тут таке дуже розлоге питання. Що краще, створювати самим нанотехнології чи вже використовувати нанотехнології? Мені здається, що краще стати спочатку в наших обмеженнях advanced user, чим почати створювати власні. Мені здається, от саме шлях інноваційної країни, да, він, можливо, швидше, прискорено, більш коли ми станемо спочатку юзерами. Да, я не кажу, що потрібно створювати, але це створить культуру, і рано чи пізно люди почнуть створювати. І останнє. Робити їх, їх я маю на увазі, сучасні інновації, інформаційно-комунікаційні технології ключовими державними стратегіями. І це відповідь на питання, як, читаючи різні програми, передвиборчі, урядові і будь-які, до багатьох лозунгів і цілей, які звучать від політиків, ключове питання має бути, як ви це маєте робити? І чи є там інновації? І, і чи є там роль інновацій? Бо якщо їх там нема, в мене тоді питання. А в нас є і кошти, час на щось інше, окрім інновацій. Дякую.